Докторе, допоможіть! Я облився йодом, а через півгодини у мене весілля. Насправді я не доктор, а фармацевт. Але є у мене один спосіб. Для цього мені знадобиться натрію тіосульфат. Його треба нанести на шкіру і одяг. А воно безпечне? Абсолютно. І ще, щоб у вас в майбутньому такого не траплялося, я вас дечому навчу. От дивіться, відкриваємо баночку, бачимо всередині такий ковпачок. Щоб його дістати, беремо кришечку, надягаємо ось так і рухом легким на бочок. Раз, і що ми бачимо? Ковпачок всередині і руки чисті. Ну це реально магія. Пане, одну ампулу тіосульфату, будь ласка. А от проти зеленки, на жаль, тіосульфат безсилий. Але є у мене один спосіб, про який та про інші фішки аптечної хімії я розповім на благодійному ефірі у підтримку зе ес у на каналі Аптеки А Н Ц. Так що підписуйтеся, аби не пропустити.